Шалом, це Славко. Продовжуємо наш огляд ситуації. Ну, напрям на Костянтинівку, розумієте, Часів Яр і Торецьк знизу. Ось, власне, і тут от оборона по каналу Сєверський Донецьку Збройними силами України. Ну, що тут можна сказати? Треба говорити за успіхи. Ось знову ж таки, ви бачите один і той самий тактичний прийом, який нас вражав ще в боях за Бахмут чи Бахмут. Ну, коротше, ви розумієте, за оцо ходжі. Мені кажуть, що я вимовляю не так. Ну, добре, нехай хай вчать. Переїдемо на Польщу, навчимося. Той саме витягнення крило вздовж північного, бачите, північної околиці міста, так само витягують вони крило. Це 98-ма повітряна штурмова противника посилена, і бачите, вони успіху за залізницю. Ну, той самий тактичний прийом. Мені завжди цікаво, а що всі оці люті, всі оці прапорці на карті, що вони роблять, що вони означають на тлі витягування цього клину. Відповідь у мене є, і дав її речник 110-ї бригади, що у них, говорить, втричі більше піхоти нібито, ніж у нас. Це не означає, що у них втричі більше піхоти. Це означає, що у нас її втричі менше. Отак. І проілюструвати ми це можемо ситуацію у Торецьку. Ось бачите, удар. І тут наш героїчний Жоміні де Вест помилився. Тут 51-ша, у сили 51-ї общевойскової армії. Що от мені подобається, що от це, ну, і це от два фронта брали Берлін, а тут у них цілий флажок, ціла армія бере Торецьк і достатньо успішно. Знову, ну, то за характер бойових дій в місті ми не можемо говорити. От і тут в районі Щербинівки, оці всі, як скористаємося думкою Алмаза 100, що це більш страшне на карті намальовані оці мішки, ніж часто вони є в реаліях. Як вони достигли, каже, переваги, просування в Торецьку досягнуто за счет переваги, за счет звуження фронту наступу противника і за рахунок концентрації сил. І коли їх стало втричі більше, це і мобілізація, як вони кажуть, 25-го року, вже помітні стали результати 25-го року, це тому, що на мікроучастках вони наступають, дуже вузький фронт наступу. І тому оці їхні більші сили на вужчій ділянці фронта помітні стали.
Ну, що ми скажемо, як тільки ще загроза для Костянтинівки, ну, перспективною є. Якщо війна протриває до літа, то я скажу, що на кінець весни можна буде говорити за загрозу Костянтинівці і за бої в цих напрямках. Але коли врахувати досвід того, що ми бачили південніше, чи не захочуть вони цю Костянтинівку обійти? Наскільки вдасться цю Костянтинівку обійти з півночі? Ну, в принципі, я думаю, що можливості такі є, ну, але це ще дуже-дуже рано говорити. І нарешті, може, нам вдасться в третій частині, якщо хтось витерпить, додивиться, може, за Велику Новосілку згадаємо. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.